Доброго вам здоров'я! Розпочинаю свою рубрику «Створи свій майстер-клас». Це буде спонукання, поштовх, це будуть просто перелік тем для того, щоб складати майстер-клас. Хтось із вас заохотиться і зробить це. Нехай це буде навіть не один, а два, три, п'ять, я не знаю, дивлячись, яка тема. Бувають теми такі, що можна розвивати їх широко. Перша, ні, нульова тема буде, можливо, трохи несподіваною. Е, така. Це тема здоров'я. Як ми в'яжемо? Ми в'яжемо сидячи, іноді лежачи, хтось уміє так. Ну, зазвичай так сидячи. І потім схоплюємось і побігли далі по життю. Так і я робила весь час, поки не прийшла пенсія. І я зрозуміла, що я не можу сидіти. Часу навалом, а сидіти не можу. Ноги, ноги отут аж печуть. Я зацікавилася цим питанням, в чому ж справа. І в суглобах теж проблеми. І виявилось, для себе з'ясувала таку річ, що треба було, коли я була молода, коли ще були в мене м, запаси здоров'я, коли ми все робимо легко, швидко, бігом, все у нас в голові складається, як пазли, і туди побігти, і там зробити. Так і я жила. І тоді я теж в'язала, могла сидіти годину-дві, не турбуючись про ноги. І от, е, а виявляється, треба було. Тому я пропоную зробити такі вправи, які займуть у вас три хвилини. Зробити такі вправи, які ваші м'язи, ваші е, капіляри і судини взагалі приготують до бігу і інших, іншої роботи, яку ви будете виконувати. Тому перше, що треба зробити, коли ви відклали <clears throat> в'язанячко, от ми сидимо, у нас напружена спина, нахилена голова, працюють руки і ноги стоять собі і все. Значить, перше, що треба, це піднімати кінчик ніг, спираючись на п'яту, Міняємо, піднімаємо навпаки п'ятку. Знову носок, п'ятка, носок, п'ятка. Так робимо. Ну, я е, вважаю, сім разів, от сімірка, е, сімка якась така гарна мені цифра. От, і я от отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, можна вісім. Далі, це перше. І ми отут у литках відчуємо, що пішла кров. Ми примусимо оці суглобчики запрацювати, коліно. Рідина, яка є, вона починає рухатись. Далі друга вправа. Ми піднімаємо ноги. Ну, я отак покажу. От ми сидимо і починаємо ноги піднімати. Наскільки можемо. Раз, два, три, чотири. Ну, можливо, і достатньо. Після цього ми, е, голова ж наша вже тепер піднята. І ми починаємо плечовий суглоб розтормошувати. Ми крутимо його вперед. Два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Покрутили оце. Потім сіли якомога рівніше і відчули свою спину. Просто відчули і її тримаємо в напруженні. От спеціально напружуємо спину, вирівнюємо, напружуємо. М'язи відчуваємо. Все, після цього займаємось ручками. Ручки я покажу на своїх корявих. Перше, що ми робимо, розтираємо. Розтираємо для того, щоб капіляри почали віддавати на крупні судини кров. Розтерли. Отак, пальчик на пальчик і потерли оці от місця. Далі. Весь час ми в'яжемо, та що ми все робимо? Отако руки. Отако. От у мене вже руки загрубілі, оці м'язи дуже важко розрівняти. Ну, не то, що там дуже важко, але все одно не можна так сказати, що це легко. А вони звикають, загрубівають. І тому оце вправа отака буде. Складаємо пальчик до пальчика і тиснемо. Цією рукою туди, цією рукою туди.
Тиснемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хіба це довго? Потім складаємо пальчики і натискаємо, вирівнюючи ці суглоби, оці м'язи, ми їм кажемо, що життя не все таке горбате. Отако. Отако. І теж сім, вісім. Потім, оце от вправа мені найбільш подобається. Ми складаємо палець в палець і викручуємо руки якомога далі від себе. Один, два. Ну, ви мене зрозуміли, якомога далі. І при цьому спину тримаємо в напруженні. Ви побачите, що це дві-три хвилини, коли це стає звичним, це взагалі не час. Взагалі в нашому житті не час. Ну що, у вас є діти, дівчата є. Нехай вони покажуть, а ви зніміть, наприклад. Якщо це вас зацікавило. Так, ставити лайки, писати коментарі не обов'язково. Хіба що ті, що е, захочуть е, спілкуватися саме по темі нульовій. Все, бувайте всі здорові, всім миру, здоров'я і електрики з інтернетом.